Сьогодні у нас з вами буде заняття з математики. Давайте з вами привітаємось віршиком. Заспівала пташечка за віконцем, сповістила нас, що встало сонце. Кольоровий ранок просинається, новий день для нас усіх розпочинається. Дітки, до нас звернулась королева математики і дуже хоче з вами познайомитись і запрошує всіх вас до себе в гості. А для того, щоб зустрітися з самою королевою математики і познайомитись з нею, вам необхідно виконати завдання, які для вас вона приготувала. Королева кличе нас, тож збиратися вже час. Діти, часу ви не гайте, транспорт потрібний скоріш обирайте. Нас чекає далека дорога, і дістатися ми можемо тільки морем. Відшукайте, будь ласочка, на картинці водний транспорт. Як ви вважаєте, що це?
Мобиль.
Ксюша, голосніше кажи, водний транспорт що це?
Корабль. Корабль.
Це кораблик. А ще що, подивіться уважно.
Яхта. Яхта.
Це яхта? Ну, нехай буде яхта, але я думала, що це човник. Дуже добре. Дійсно, човник і кораблик – це водний транспорт. Молодці. Але, на жаль, пірати пошкодили палубу корабля. Вона потребує ремонту. Якщо ми назвемо правильно геометричні фігури, пошкодження зникнуть. Подивіться, будь ласка, жовтого кольору, як називається геометрична фігура?
Трикутник. Квадрат.
Жовтого.
Квадрат.
Квадрат. Молодці, зникле пошкодження. А тепер подивіться уважно зеленого кольору, як називається геометрична фігура?
Трикутник.
Трикутник, дівчатка, дуже добре. А останнє пошкодження фіолетового кольору, як називається фігура?
Коло. Коло.
Круг, молодці, зникло пошкодження круглої форми. Ми можемо з вами плисти на кораблику. Полагодили ми наш кораблик та й пустили його на воду. У кораблику спочатку сіло мале курчатко.
Потім жабка в нього сіла, бджілка, бабка прилетіла і метелик, склавши крила, притулився до вітрило. Дружньо разом всі пливуть у чарівну дальню путь. Порахуйте ви, малята, тих, хто хоче мандрувати. Порахуйте, будь ласка, скільки їх?
1, 2, 3, 4, 5. 5.
5, дійсно, молодці, дуже добре. Так, ось ми і потрапили в замок королеви. Ми зустрічаємо першого мешканця королівства. Хто це? Це собачка, але не проста, а циркова, яка вміє жонглювати м'ячами.
5.
Порахуйте, будь ласка, скільки м'ячиків?
Да. 3, 4,
4. Так, скільки великих м'ячиків?
1,
А скільки маленьких?
3.
Молодці, дуже добре. Ми зустрічаємо подружок королеви. Порахуйте, скільки принцес.
1, 2, 3, 4, 5. 5.
Дуже добре.
5.
А скільки кошиків з квітами у принцес?
2.
Кошики, корзинки.
2.
Так, 2, дуже добре. Далі. Скажіть, будь ласка, привіт, вовчик вам махає. Привіт, привітайтесь з ним, привіт. Скажіть, хто знаходиться зліва від вовка?
3.
Зліва від вовка. Хто знаходиться?
4.
Хто голосніше? Зліва від вовка знаходиться левеня, так? А черепаха справа від вовка, так? Молодці. А який метелик найбільший? Подивіться уважно.
Червоний.
Червоний, Ксюша, дуже добре.
Посередине.
А скажіть, де він знаходиться? Зліва, справа чи посередині?
Що Федор?
Посередині найбільший метелик червоного кольору знаходиться посередині. Молодці. Далі. Хто знаходиться справа від Вінні-Пуха? Справа.
Право. Злата, где право?
Два.
Справа від Вінні-Пуха знаходиться п'ятачок, да? Дуже добре, п'ятачок. А подивіться уважно, дівчатка, у нас є три рядочка. В кожному рядочку знаходиться три фрукта. А як ви гадаєте, в самому нижньому рядочку якого фрукта не вистачає?
Яблуко.
Яблучка, так, правильно, ось і з'явилось наше яблучко. А тепер будьте уважні, якої геометричної фігури не вистачає в нижньому рядочку?
Круг.
Так, круг, дійсно правильно, дівчатка. А подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, яке відерце найменше? Найменше.
Самая маленькая.
Жовта.
Жовте, Ксюша правильно відповіла. Давайте з вами зробимо фізхвилинку. Давайте. Де ваші ручки? Так, так. Давайте, поїхали. Купив вовчик брат собі самокат. Лапкою штовхає, друзів всіх катає. Руль тримає вправно, повертає вправо, повертає вліво, трохи несміливо. По лісу він несеться, аж земля трясеться. Клас, мені сподобалось, молодці. Далі, дівчатка, подивіться, будь ласка, що у нас зображено на малюнку?
О.
Овочі, а ще що? А ще що, дівчата? З одного боку овочі, а з другого?
Це що?
Овощи.
Це овочі, а з другого боку ягідки, так? Ягідки. Скажіть, будь ласка, чого більше, овочів чи ягід?
Тыква.
Чого більше, овочів чи ягід?
Яйца.
Овочів, смотри сколько, а я смотри сколько.
Овочів. Да, подивилися очком, зразу визначили, що овочів у нас більше, а ягід менше. Так, а тепер подивіться, будь ласка, що бачите на малюнку, що зображено? З одного боку А з другого фрукти.
Фрукти.
Скажіть, будь ласка, чого у нас більше? Овочів чи фруктів?
Фрукти. Фрукти.
Фруктів більше, молодці, гарно працюєте. Так, а чи знаєте ви цих казкових героїв? Скажіть, хто найвищий?
Хто там? Хто найменший?
Найвищий Шрек.
Три.
Ви з ним знайомі? Дивились цей мультик? Так, Шрек найвищий, правильно. А тепер уважно, будь ласочка, подивіться, до якого замка підійде ключик Буратіно. Подивіться, у нас три замочка. Перший, другий і третій. До якого замка?
Вот так.
Посередині.
Що ви? Посередині.
Посередині, так. А чому?
Показывает пальчик, не видит.
А чому посередині? Тому що ключик має таку саму форму, як і замочок, так? Посередині це правильна відповідь. А тепер послухайте логічну задачку. Тільки подумайте, скільки яблук росте на березі?
Три.
Скільки яблук росте на березі? Ану подумайте.
0.
0.
Нуль яблука наші зникли. Чому? Тому що на березі яблука не ростуть. А як називається дерево, на якому ростуть яблука?
Яблуня.
Яблуня, молодець, Ксюшка, дуже добре. А тепер подивіться, будь ласка, тут у нас є олівці. Назвіть, будь ласка, кольори олівців. Перший який? Кольори. Якого кольору? Зелений, бачите? Далі який ще? Якого кольору? Ну, ви бачите олівці? Це якого кольору олівець?
Синій.
Синього. Далі цей олівець якого кольору?
Червоний.
Червоного. А цей?
Жовтий.
Жовтого, так, дівчата. А скажіть, будь ласка, який олівець найдовший? Якого кольору? Найдовший.
Зелений.
Зелений, так, він самий довший. Добре, дівчатка. Подивіться, хто це там гавкає, хто це такий?
Песик.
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 Так, добре. А скажіть, будь ласка, до якого кута підбіг цей песик? До якого?
А які кути у нас є, скажіть, будь ласка? Ті, що вгорі знаходяться кути, вони як називаються?
Косточки.
Верхні, а ті, що внизу, вони називаються нижні. Да? Ті, що з правої сторони, називаються правий кут, а ті, що з лівої сторони, називаються ліві. Подумайте, будь ласка, в якому зараз куті сидить песик? В верхньому чи в нижньому?
Вверх.
В верхньому, а в правому чи в лівому?
Вліво.
В правому. Тобто собака сидить в верхньому правому куті. А зараз самі, будь ласочка, мишку бачите? Скажіть, будь ласка, де стоїть мишка?
Бачу.
В якому куті?
Вліво.
В лівому, а в верхньому чи в нижньому?
Нижній.
В нижньому. Добре, дівчатка, молодці. Так, а тут складне завдання. В королівстві всіх фігур було порівну. Подивіться. А якої однієї фігури не стало і вона зникла? Подивіться, якщо було порівну, а потім зникла, то яка фігура зникла?
Звездочка.
Ну, давайте так, порахуйте, скільки трикутничків?
0.
Трикутники зелені, скільки трикутників?
3.
Три. А круг, бачите круги сині?
Так.
Скільки кругів синіх?
1, 2, 3. 3.
Три. А що ще ви бачите жовтого кольору? Як називається? Зірочка. А скільки зірочок?
Сколько звездочек?
2.
Дві зірочки.
2.
То чого б найменше тут? Чого?
Менше.
Зірочок, кругів чи трикутників? Чого менше?
Зіру.
Зірочки.
Зірочок. А щоб було всіх фігур порівну, що треба зробити?
Туди дивись.
Щоб було порівну всіх фігур, що треба зробити?
Додати.
Зірочку додати, молодці. Тепер всіх фігур стало порівну. Так, а послухайте віршик.
Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Бачите прапор наш? Якого кольору наш прапор? Скажіть, будь ласка.
Синій і жовтий.
Так, Ксюша, молодець, жовто-блакитний. А скажіть, будь ласка, якої геометричної фігури наш прапор нагадує?
І жовтий.
Яку геометричну фігуру?
Трикутник.
Ще раз подивіться, будь ласка, от, ось він, наш прапор. Яку геометричну фігуру нагадує? Прямокутник, прямокутник, так. А ще один, будь ласка, віршик послухайте. Кораблик по морю пливе вдалечінь, він бачив морів і океанів глибинь. Скажіть, будь ласка, а вітрило яку нагадує геометричну фігуру? Ось вітрило.
Трикутник.
Це трикутник, парус, так, вітрило.
Парус.
Він має трикутну форму. Добре, дівчата. А тепер подивіться, будь ласка, на табличку. Бачите, тут у нас рядочки, 4 рядочка. Подивимося з вами на верхній рядочок. Подивились уважно. І скажіть, будь ласка, що тут у верхньому рядочку зайве?
Помидора.
Баклажан.
Давайте будемо називати. Перше, що це перше? Що це таке?
Яблоко.
Помидор.
Помідор. Потім наступне, що це?
Жан.
Жан.
Баклажан. Далі. Що це?
Клубника.
Полуниця. І останнє в рядочку це що? Перець. Так що тут зайве, скажіть, будь ласка, що зайве?
Овощи и есть одна ягодка. Где ягодка?
Так, мама вірно підказує, правильно. Зайва тут полуничка, тому що полуничка – це ягідка, а все останнє – це овочі.
Полуничка.
Наступний рядок подивіться, будь ласка. Це рядок другий. Скажіть, будь ласка, що тут зайве?
Пылесос.
Перше пилосос, далі що?
Компьютер.
Комп'ютер, потім
Стиральная машинка.
пральна машина і останнє
Стол.
стіл. Як вважаєте, що зайве?
Зайве стіл, Ксюша, правильно. Чому? Тому що стіл – це мебель, а все останнє – побутова техніка. Далі дивимось, третій рядочок. Називайте, що ви бачите?
Це що таке? Зірка. Дивись сюди.
Зір.
Далі.
Зірка. Це що?
Було.
Це що? Слон?
Як цю рибу називають? Зубасту.
Акула.
Так, потім
Це що?
Осьминог.
Слон. Ти куди спішиш?
слоник і
Осьминог.
А сюди.
восьминіг. Так, як вважаєте, що тут зайве в цьому рядочку? Що зайве?
Що тут?
Що тут зайве?
Звірата.
То тут зайве слоненя, тому що все інше – це морські мешканці, так? А останнє, подивіться, останній нижній рядочок. І скажіть, що там зайве?
Лінійка.
Так, лінійка. Чому?
Потому что там цвета.
Цвета.
Тому що лінійкою ми малювати не можемо, а фарбами, олівцями, фломастерами ми можемо малювати. Так, лінійка – це приладдя, дуже добре, так. Так. І останнє, мені здається, як ви гадаєте, скільки тваринок ховається за деревом?
4.
Нет, посчитай внимательно.
Тваринок.
1.
Тваринок.
2.
Дві тваринки, ану подивимося, дійсно дві. Так, там ховались дві тваринки. Дуже добре, дівчатка, ви сьогодні молодці, гарно працювали. Я вам кажу до побачення, і королева математики дуже вами задоволена. До побачення!